Лялька-мотанка, декоративне панно на шевченківську тематику, вироби з глини, дерева, куточки українського побуту та вишивка в різних тематичних та композиційних рішеннях. Додайте сюди ще кілька годин веселощів та музики, що лунали зі сцени. Разом це був звітний гала-концерт творчих звітів колективів області.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
11-річний Стас Дерев'янко із Кам'янки був не єдиний, хто міг вільно прочитати поезію Тараса Шевченка. Усі учасники заключного концерту творчих звітів районів Черкащини були перейняті духом Кобзаря. Вони продемонстрували високу майстерність, усвідомлюючи, що попереду чекає звітний концерт на київській сцені.
Ми зараз готуємося до серйозного звіту 28 січня у Палаці України, і нам випала така честь, що ми будемо відкривати творчі звіти областей всієї України.
Порадували черкащан не лише концертні номери, а й виставка народних умільців, що привезли свої вироби з усіх куточків області. Вона присвячувалася 60-річчю утворення області та 200-річчю Тараса Шевченка. Широко представлена була лялька-мотанка як символ роду та споконвічний оберіг, декоративне панно на шевченківську тематику, вироби з глини, дерева, куточки українського побуту. Майстрові з Уманщини всього 32 роки, та різьбленням він займається більше 10 років. Ось така ложка була вигадана для юшки. В цілому ж серед його виробів з дерева шкатулки, посуд, фігури звірів. Чи не найширше на святі представили вишивку, рушники, портрети, композиційні рішення. У доробку майстрині Тамари Зеленицької більше 40 робіт на шевченківську тему. Її полотна невеликі, жінка відтворює портрети Кобзаря та його художні твори. З такими дрібними елементами працювати дещо важче, ніж з об'ємними, однак робота цікава і пізнавальна.
У моєму плані ще вишить сестру його, вишить мати, бо батька я вже є в мене вишитий батько. От, і батько теж так інтересно вишивався, чоботи не могла вишити, а то обмотки оказалися, не чоботи. От так як спортсмени обматують. Ну, так дуже інтересно для сім'ї. Пізнаю дуже багато з його біографію.
Людмила Ярошенко – майстриня з 25-річним досвідом, вишиває хрестиком, гладдю, не цурається й рушникових швів. В тих доробках, що привезла на виставку до обласного центру, передає шевченківську тематику та регіональні особливості вишивки на Черкащині, яка увібрала в себе традиції Київщини, Кіровоградщини та Полтавщини. З кольорової гами віддає перевагу традиційним червоному та чорному.
Мені сподобається більш класика, тому що класика, в даному випадку класика в кольоровому поєднанні, в кольорах. Так? І у нас на Черкащині якось більш класично вироби робляться з ниток червоного та чорного. Або Київщина червоний кольор, тобто рушник більш червоний, взагалі може бути тільки червоним кольором. Але класичне поєднання кольорів – це червоне і чорне. Знаєте, як пісня поється, червоне – то любов, а чорне – то журба. Ну, от таким чином, класика вона є. Я працюю, у мене роботи в основному йдуть шевченкознавчі такі, і я розкриваю теми шевченкознавства. Знаєте, чому в даному випадку птахи на рушниках? Тому що ідея одружитися Шевченка з жінками, які він любив, вона не осуществилась, а птах – це яка чоловіча доля, доля людини. Тому я просто використовувала в композиціях саме ці такі орнаменти, орнаментальні структури.
Антон Шевченко презентував твори у жанрі декоративного панно. На шевченківську тематику художник виконав 16 робіт.
Ще один портрет хочу зробити рельєфний, хочу його у такому декоративному українському стилі зробити, типа тарелі, ну великої тарелі. От такі плани. Вже Шевченко, так сказати, є у мене зроблений, а навколо його вінець такий, це у проєкті.
Були на святі і представники малої батьківщини Кобзаря. Анастасія Омелянська демонструвала роботи з глини вихованців Звенигородської дитячої художньої школи.
Це моє хобі, мені дуже подобається. Пропоную всім туди піти. Це глина, мені допомагає вчителька. Робота з глини. Також там треба брати різні ножнички, щоб це все робити. Дуже цікаво.
Особливе місце на виставці народних умільців посідала Уманщина. Тут традиційно виготовляють ляльку-мотанку, глиняний посуд, займаються соломоплетінням. До речі, для виготовлення ляльки майстри користуються не сучасними, а старовинними матеріалами, які відшукують у скринях.
В цій мотанці священна пам'ять роду, що відвертає від лихих доріг. У ній живе свята душа народу.
Ця лялька твого дому оберіг.
Допоки Черкащина багата такими майстрами, вона буде серцем України, адже її представники свої знання та уміння передаватимуть від діда-прадіда з покоління до покоління.
На сцені народний аматорський ансамбль української пісні «Ордана» Тальнівського районного будинку культури. Керівник – заслужений працівник культури України Микола Вовк.
Музика Столярської, слова Поліщука, обробка Вовка, «Материнський наказ». Солісти Тетяна Вовк та Тетяна Даценко.
Народила в муках сина молодая Катерина, і Тарасом ту дитину нарекла.
Шепотіла Катерина до малого свого сина, твоя мати Україна, бережи воно одна.
Залишила сиротину молодою Катерина, вона генія усій землі дала. І сказала Катерина молодому свому сину: Бог для тебе Україна, їй молись вона одна. Знає світ про Україну, уклонившись її сину, що родила
Катерина навесні. Він підвівся первоцвітом над усім вселенським світом і проніс крізь бурі моря материнський заповіт.
Соловейко маленький, в тебе голос тоненький, защебечи ти мені, бо я в чужій стороні, бо я в чужій стороні, нема роду при мені, нема роду ні отця, тільки одна сестриця. Нема роду ні отця, тільки одна сестриця, тільки одна сестриця, та й та плаче журиться. Ой ти, сестро, моя сестро, ой ти, сестро, наже двоє, мене беруть у солдати, зостаєшся сиротою.
Соловейко маленький, соловейко маленький.